Їхав на дорозі, а опинився в ТЦК. Луцькі патрульні зупинили водія за перевищення швидкості, надумали взагалі затримати людину, а згодом ще й повезли в ТЦК, яких тільки порушені не накоїли поліцейські, так розказав суддя Віталій Ковтуненко. Як чуємо від патрульних, затримали водія, мовляв, злісно, їм не корився, не пред'явив військово-облікові документи. Я відео передивлявся, я готувався до справи, через що ви мною стоїте. То де тут зло злісна непокора, коли особа каже, я при собі не маю. Він каже, в мене вони вдома, давайте поїдемо. Я вам все надам, покажу. Чи не було такого? Треба показати, я знаю. Ви знаєте? Де злісна непокора в даному випадку? Де злісна непокора, коли людина вам пояснює роз'яснює, а ви кажете, злісна. Де категорична відмова? Це було, встановлено, що даримо перебуває в розшуку за статтею 210. Тепер запитання. Чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень КПК і наявність кримінального провадження в відношенні даної особи? Немає, не було ухвали. Постає запитання, чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку. Лише суд оголошує в розшуку. Я Згодом патрульні повезли затриманого водія у відділ поліції і як чуємо, давай дзвонити в ТЦК. Наступне запитання, чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного ТЦК? Казі нічим вказуєте. Ви стверджуєте, наполягаєте? Не стверджую, наполягаю, не, не пам'ятаю. А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки, це виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Оце не їхня компетенція, то ВСП займається цими особами. Згідно Купа. Але ви везете взагалі, не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене. То згідно закону ви підкоряєте ТЦК? суддя цікавиться у патрульних, у котрій годині вони затримали водія і через скільки часу звільнили, і чи взагалі звільнили? А з якого ТЦК приїхали особи без знаку спізнавання? Чим завершився розгляд цієї справи про злісну непокору патрульним і що розповів суддя Віталій Ковтуненко після ухваленого рішення? Дивіться розширений репортаж вже у наступних випусках. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.